Усім вітання, мої дорогенькі! Чомусь заливну рибу готують не часто і далеко не всі, адже вважають, що з нею треба повозитися. Та направду приготувати таку страву не складає жодних труднощів. Все просто та швидко. Цей рецепт заливної скумбрії насправді стане для вас приємною несподіванкою. Готувати заливну рибу будемо зі скумбрії, адже вона завжди доступна і, чесно кажучи, не має багато кісток. Спочатку потрібно приготувати овочевий бульйон. Для цього складаємо в каструльку овочі. Це дві невеликі цибулини. Розрізаємо їх навпіл. Дві моркви. Теж ріжемо навпіл, пізніше вона згодиться нам для краси. Два зубчика часнику. Теж його розділяємо, щоб отримати від нього більше смаку. Один сушений корінь петрушки, один лавровий листок, перець горошком шість штук, сіль звичайна дві чайні ложки, цукор лише два грами для покращення смаку та невеликий пучок свіжої зеленої петрушки. Це основний набір, який надасть бульйону потрібного смаку. Заливаємо все чистою холодною водою. Беремо один літр двісті мілілітрів води. Це на дві рибини. З цього усього ми зваримо насичений бульйон, який будемо використовувати для заливного. Кладемо на вогонь, доводимо до кипіння, варимо на маленькому вогні приблизно двадцять хвилин. Рибка у нас велика, гарна. Чим свіжіша вона, тим краще буде смак готового заливного. Скумбрія має легкий морський запах, тому звертайте на це увагу при покупці і уникайте риби з неприємним запахом. Поки овочевий відвар вариться, приготуємо желатин, без нього ніяк. Беремо зручну високу посудину, заливаємо у неї сто мілілітрів холодної води і всипаємо сюди дві столові ложки желатину. Добре розмішуємо його, щоб не залишалося грудочок, і даємо йому набрякнути. Залишаємо його набухати на двадцять хвилин. Але звертайте увагу на пропорції і час на упаковці свого желатину. Тепер черга за рибою. Беремо якісну свіжоморожену скумбрію. Чим жирніша рибина, тим смачніше з неї вийде заливне. Розморожуємо її в холодильнику або при кімнатній температурі. Так буде правильно, але ні в якому разі не замочуйте в холодній чи гарячій воді або в мікрохвильовій печі.
Взагалі дуже зручно чистити скумбрію, коли вона ще трішки підморожена. Тоді акуратно відрізаємо голову, плавники, хвіст і нічого не відривається. Розрізаємо по черевцю, видаляємо всі нутрощі і обов'язково ретельно зчищуємо чорну плівку всередині, тому що вона має гіркий присмак. Потім добре рибину промиваємо холодною водою. І так само чистимо другу. Для приготування заливного за цим рецептом можна використати не тільки скумбрію, а й іншу рибу, наприклад, тунець, горбушу, лосось, коропа чи щуку. Але з останніми варіантами риби прийдеться побавитися, тому скумбрія – це зручно. Не забуваємо про бульйон. Щоб він залишався прозорим, варимо на мінімальному вогні. Почищену помиту рибку ріжемо на одинакові шматки. Кинувши ці шматочки у гарячий відвар, рибка не розпадеться. М'ясо буде триматися за хребет і кістки, які ми ще не забрали, і таким чином збереже свою форму. А після варіння все гарно та акуратно відставатиме. Ми отримаємо цілі шматочки риби, які будуть красуватися у тарілці. Тим часом наш желатин розчинився відповідним чином. Його вже можна використовувати для приготування заливного. Овочевий бульйон готовий. Овочі віддали свій смак та запах і збагатили його кольором. Тепер їх всіх витягуємо за допомогою шумівки. Крім моркви, з цього всього більше нічого не залишаємо. Нею, за бажанням, будемо прикрашати заливне. Тепер на місце овочів відправляємо рибу у відвар. Скумбрія – це рибка, яка рахується жирною і має виразний морський смак. Чудово підходить для приготування заливного, адже швидко віддає свій смак та швидко набирає смакових якостей з овочевого бульйону. Її м'ясо м'яке і соковите, це додає смаку і текстури страві. Доводимо рибку до кипіння і відварюємо на малому вогні п'ятнадцять хвилин. Так як триває час Великого посту, багато хто з нас стримується у споживанні м'яса, тому хочу вам нагадати рецепт слабосоленої скумбрії з чесником, де я показую, як засолити її, починаючи від самого замороження, а потім як смачно промаринувати. Тож обов'язково переходьте на наш канал, вибирайте у списку відтворень розділ «Риба та морепродукти» або «Пісні страви» і проводьте цей період злегко зі смачною їжею. Рибка готова. Дістаємо її з каструлі та ставимо охолоджуватися, щоб ретельно очистити від кісток.
Далі у цей бульйон відправляємо підготовлений желатин. Зверніть увагу, яка вийшла рівномірна желатинова суміш, без грудочок. Наше заливне буде однорідної консистенції. Він, можна сказати, правильно набряк. Гарно перемішуємо його до повного розчинення і нагріваємо розсіл майже до кипіння. Але закипіти йому цього разу не даємо. Відразу знімаємо з вогню. Готовий бульйон переціджуємо через ситко чи марлю. Запах просто неймовірний, відвар прозорий. Скумбрія віддає чудовий рибний запах. Тут головне у цій справі рибку брати хорошої якості, тоді і страва виходить те, що треба. Відварену скумбрію чистимо від кісточок. Робити це нескладно. Легко забираються кістки і розділяється м'ясо на шматочки. Відчувається, що відварене філе скумбрії щільне, ніжне і соковите. Відразу викладаємо рибу у підготовлені тарілки. Щоб все гарно та святково виглядало, викладаємо скумбрію шкірочкою доверху. Зверху процідженого бульйону зібралося достатньо жиру. Ми його не дуже любимо, тому відкладаємо окремо. Коли вам подобається, залишайте. Або ж коли готуєте тарілки не для святкового столу. І заливаємо підготовлену рибку. Прикрашаємо її за бажанням. Хто що має під рукою. Це може бути петрушка, варена морква, скибочки лимона, оливки, навіть можна кружечками варених яєць, але з ними готова страва не підходить на пісний день. Бульйон вийшов насичений, як кольором, так і смаком. Звичайно, перед розливанням пробуємо його на смак, якщо потрібно, додаємо солі. Рибку заливаємо по-різному, одну покриваємо повністю, іншу залишаємо так, щоб шматочки виглядали. Залишаємо застигати таке заливне зі скумбрії на пару годин, в залежності від температури у вашій кімнаті, коли страва охолодиться, а потім переносимо до холодильника. Заливне зі скумбрії готове. Виглядає смачно, корисно та вишукано. Як бачите, такий рецепт приготування заливного дуже простий і особливих зусиль від вас не зажадає, і рибні кісточки діставати не потрібно. Смакуєте вільно. Висновок тут один. Заливна риба – це вишукана і притому досить проста у приготуванні страва.
Холодець рибний ніжний, що і словами не передати, тому готуйте і насолоджуйтеся. Подаємо до столу з хріном, гірчицею, хто любить, поливає соком лимона чи винним оцтом, це додає страві свіжості. Холодець має насичений рибний смак, густий та ароматний, також наповнений смаком та запахом овочів і спецій. Філе риби соковите і м'яке, зберегло всю свою натуральну смакову якість. Ця рибна страва стане улюбленою на вашому столі і просто чудовим варіантом для затишної вечері. Колись такий рибний холодець не був повсякденною їжею. Його приготування зазвичай присвячували до урочистих подій. Обов'язково готували на Різдво, Щедрий вечір, весілля, хрестини, на Великдень. Сьогодні готуємо, як тільки хочеш смакувати цю страву. А за цим рецептом можна використовувати різну рибу. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.